Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам показуємо кращі заклади Почаєва. І перший заклад, який я вам хочу показати, це є гарячий пиріжок.
В 2000 році тут стояв кіоск, який продавав гарячі пиріжки. А вже 10 років, як бачите, розрослось приміщення трішечки. І тут тепер можна з'їсти не тільки гарячий пиріжок, а ще й перше, друге і компот.
Це є намолене місце, і насправді тут є що показати. То давайте проведу невеличку екскурсію. Гарячий пиріжок складається з декількох поверхів. На верхньому поверсі є кухня, на нижньому є доволі великий зал, зважаючи на розміри. І це є основна зала, де можна купити пиріжки, де можна собі все замовити. І, до речі, давайте перейдемо до меню. Меню насправді невелике, але те, що ми бачимо по цінах, те, що тут можна наїстися, просто наїстися до 100 гривень. Не вірите? Ми вам зараз це покажемо. Поки ми з Юрою чекаємо на страви, а насправді тут все дуже швидко, тому що все готове і максимально видається там за 5-10 хвилин, ми з'їмо по пиріжку і по томатному соку.
Торгові нам писали, що тут дуже смачні пиріжки. Їхній рецепт незмінний вже 23 роки. І сюди навіть приїжджали такі метри нашої естради, як Гнатюк, сюди приїжджали артисти з «Золотого гусака». І завжди Вірастюк сюди приїжджав.
І завжди брали пиріжки.
Набирали цілі пакети пиріжків. Так?
До речі, 15 гривень, 10 гривень, 25 гривень – ось така економ-пропозиція.
Які смачні пиріжки.
Юра, їх тут випікають в день 100-150 зранку, а потім допікають, якщо є така потреба.
Але ти розумієш, є пиріжки по 15 гривень, чебуреки по 25, і ти можеш просто їх взяти і піти собі їсти на ходу.
Дивись, це класні ціни і, до речі, дуже смачно. Давайте глянемо ще з основного меню. У нас є соляночка і кожного дня, до речі, міняються страви теж.
І грибна юшка. Грибна... Сьогодні супня – це грибна грушка. Сьогодні супня – це грибна юшка, вона коштує 25 гривень, а солянка тут є завжди. Давай скуштуємо. Ця область Тернопільської області... Ні, що за область Тернопільської області. Цей регіон Тернопільської області славиться грибами. І тут грибочки дуже смачні.
Це факт. Слухай, прикольна солянка. Єдине, що порція вона не сильно велика. Я люблю перше, щоб було трошки побільше.
Я думаю, що цього досить, бо 25 гривень, слухай, люди ж не мають працювати постійно в мінус.
Окей, солянка, дивись. Ось.
Солянка це на друге схоже.
Угу. Слухай, це пристойна солянка. Це пристойна, прекрасна солянка.
Правда? І через те солянка тут постійно. Юра, але мене більше цікавлять вареники. Тут можна взяти вареники як з картоплею, так і з сиром вони постійно теж. Можна, як ми, 5 з картоплею, 5 з сиром.
Дивись, шкварочки є.
Як казали в Кременці, Кременець недалеко, але бачиш, що парадоксально, я думав, що тут теж будуть вареники гречані.
Сметанка.
На жаль, немає.
Бачу, я не дуже люблю вареники з сиром, але тут чути, що сир домашній.
Класно. Сюди багато хто на вареники приїжджає.
До речі, так. Ми спиталися людей, які постійні відвідувачі тут. Питаємо, що ви найчастіше берете? Чоловік так і каже, я 3 рази в тиждень тут беру вареники.
Дуже класні вареники. Серйозно. Це максимально домашня кухня. І оце такі вареники, які бабуся робила.
Оце бабусині вареники. Я би, ну, мені більше з картоплею сподобалось. Просто люблю з картоплею. Але, ну, все дуже достойно. І ціна 40 гривень.
Класні вареники. Рекомендуємо. Коли ти приходиш в заклад і бачиш на всіх столах оцет, ти знаєш, там мають бути пельмені. От у нас навіть є.
І ось вони. Ну, у нас тут <laughs> гарненько все. Чорний перець, сіль. І оце то дійсно ознаки того, що мають бути пельмені, а тут пельмені по 40 гривень за порцію.
Хто як хоче, хто як любить. Можна сметаною, можна просто з маслом, можна з оцтом. Я люблю з оцтом, але, можливо, Юра не любить, то поки що без нього.
Домашні, гарні, стандартні пельмені.
Домашні пельменьки, так. Да. Не знаю, можливо, хтось любить більші, менші. Це класичний розмір отакий.
Класичний розмір, так. За 40 гривень.
Смачні домашні, до речі. Молодці.
З душею.
Нам писали будівельники, які неподалік робили об'єкт, що вони сюди заходили і на плов, і на різні речі, які можна замовити собі тут.
Сьогодні є плов і картопля, котлета та салат. Так само коштує 55 гривень. Подивіться, яка порція.
Дивіться, якщо додати сюди, наприклад, грибну юшку, це буде класний комплексний обід за 70 гривень.
Так, але подивіться, які розміри.
Це дуже круто.
Плюс хліб, ну ви наїдаєтесь тут за людські гроші.
За дуже низькі. Ну, давай спробуємо. Є салат з капусти і помідорів. І плов.
Шикарний плов. З морквою, з м'ясом. Причому м'ясо якесь таке враження, ніби воно підмариноване, слухай.
Знаєте, можливо, хотілося б 50 грам до цього, або глібівського як варіант, але тут не можна.
Алкоголь не продається. Друзі, ну ми напроти семінарії. Ну давайте вже якось.
Юра, пробуй, шикарний плов.
До речі, я принесу.
Шикарний.
Та ми перенесемо.
А дайте, будь ласка, дві вилки.
Короткі підсумки по цьому чудовому закладу «Гарячий пиріжок». По-перше, в центрі міста, напроти Лаври, ну напроти семінарії, якщо бути точніше. Дуже демократичні ціни, просто дуже. Домашня, зрозуміла кухня.
Також можливість взяти з собою. Люди, до речі, приходили під час зйомок, брали з собою пиріжки, перше, вареників набирали. Ціна залишається сталою. Це правильний підхід до бізнесу, тому що ви економите на митті посуду, на офіціанту, обслуговуванню. А так ви дали одноразовий посуд, людина пішла собі, поїла за межами закладу. Андрій, що би ти покращив в цьому закладі?
Я би їм порадив просто не змінюватись. PIZZA ROMA. Цей заклад ми недаремно показуємо.
Можливо, тому що це чи не єдина піцерія в Почаєві. Історія піцерії «Рома» розпочалася з 2000-х. Перший власник побудував її як піцерію, відкрив її, вона називалася «Гражда», але потім з часом зробив паузу на 6 років. І 6 років тому подружжя Юри і Роми взяли в оренду цей заклад. І він продовжує своє існування як піцерія. Літній майданчик, на якому може розміститися 20-25 гостей, причому дуже комфортно. Тут можна не тільки куштувати їжу і напої, а ще й дивитись спортивні події. Камінний бенкетний зал на 30 гостей. Хрестини, ювілеї, дні народження, навіть маленьке весілля можна відсвяткувати тут. А в цьому залі дуже гарний дизайн, вигляди на Рим, Рома. Тут 30 гостей може розміститися. Ну і тут є дуже гарна барна стійка, де бармен Саша і Марк можуть приготувати вам будь-який коктейль з коктейльної карти. В цьому залі ми зараз проводимо вже тепер дегустацію. Так?
Вже тепер дегустація.
Перші страви. В тебе що?
Добре, є соляночка і суп дня у нас файно.
Суп з фрикадельками.
Давайте, бо в першому закладі теж була солянка, тут і тут солянка. Почаїв славиться солянкою. Тут є все. Тут є і роли, і суші, тут є і перші страви, є, бачите, фокачча, 70 гривень.
Тут є стейки, піца,
Ми вирішили не брати просто хліб до солянки, а треба взяти фокаччу. Фокачча – це корж.
томатний соус, сирочок, зелень і чесночок.
Угу. І оце такий garlic. Пам'ятаєш, ми колись їли garlic в Тернополі? Це от він і є.
Ну, це дуже смачно.
Це класно, це фокачча якраз до чогось. Або просто така от закуска, антипасті.
Ну, мені, ти знаєш, я би цю фокаччу замовляв.
Знаєш, як кажуть, аж ложка стоїть, ну, це такий вираз, але ложка, якщо би ще чуть-чуть, вона би стояла.
Ну, а я хотів сказати, що в мене безліч фрикаделек, і це вони смачні.
Угу.
Приємно, приємно вразили. А фокаччу я би замовляв взагалі як індивідуальну страву.
Це, до речі, непоганий варіант, щоб просто взяти, економ варіант, щоб взяти глібівського і фокаччу. Рекомендую. Перед тим, як пробувати салати, до речі, зверніть увагу на тарілочки. Дуже класні, мені подобається. Є салатики, так, Цезар і пікантний салат.
Дуже гарно.
Давайте я почну, мабуть, з Цезара. Юра спробує пікантний.
Давай я почну з пікантного.
Цезар, і знову ж таки, найголовніше це є якість продуктів і соус.
А в мене пікантний салат — це сир, чері і копчена курочка. Все це в соусі і дуже багато мікрозелені. Я люблю мікрозелень взагалі. Взагалі радію, коли є в страві мікрозелень.
Дуже немаленька порція того Цезаря. Це явно не на одну людину. Класно, що є помідорки чері, що є не просто яйця з якоїсь курки бройлера, а маленькі перепелині. Соус прикольний.
Про пікантний скажу, якщо ви любите копчену курочку, сирочок, ну, це ваш салат точно. Дуже непоганий, 100 гривень. Одна людина, я думаю, наїдається.
Цей однозначно я весь точно з'їм. Це на двох. Якщо взяти з фокаччею, це наїдаються двоє людей. Однозначно.
Наступний раз бери свою вилку, ти в мене.
Я вилку теж вкрав. Я думаю, що це нова.
Да. Міньйони!
Міньйони.
320 грам, включно з картоплею по-селянськи. Дивись, які де маленькі стейки.
А що таке міньйони? Міні-стейки!
Міні-стейки.
Так, дивись, це яловичина, перепрошую.
Яловичина. Вони мені, знаєш, нагадують.
Повний просмажки. Ну, але
Дуже смачно. Мені взагалі поки що подобається все.
дуже класний соус. Це є соус міньйони соусом демігляс. Це дуже запарний соус.
Демігляс.
Це його робити треба довше доби. От, ну, але це дуже смачно.
Поки що, в мене по 12-бальній системі заклад PIZZA ROMA, він на якомусь такому 11-12 коливається. Перед тим, як ми розпочнемо дегустувати вже східну кухню, хотів би сказати, що PIZZA ROMA, як на мене, це і не піцерія, це мультиресторан.
Це і не піцерія, в принципі.
Тут є італійська кухня, тобто паста є, салати італійські. Тут є здорова кухня, тобто безліч салатів, дуже великий вибір. Тут є суші, тут є стейкхаус, тобто можна з'їсти шматочок м'яса, можна.
Але чого воно тоді називається піцерія?
Є тандир. Я тобі скажу, чому воно називається Рома.
Тому що раніше це була піцерія, так?
А так, раніше це було піцерія.
А потім додали Т, Т, Т.
І тут є українська кухня, тут є безліч, тут є комплексні обіди, врешті-решт.
Окей.
Ви сюди можете прийти як з дитиною, так і з компанією.
чоловічої поїсти якось м'яса.
Ну і знову ж таки, я не страшний фанат таких закладів. Все-таки, якщо йду на піцу, йду в піцерію. Якщо йду на суші, то йду на суші.
Ні, а чому?
Ну, бо я шукаю якісь мінуси.
Ну, бачиш, це ти. А я, наприклад, люблю такі заклади, знаєш за що? Що я можу прийти родиною, наприклад, дві мами, дитина, дружина і я, і ми кожен собі можемо взяти щось, що любимо.
У нас експерт по ролах — це Юрій Шкільняк, який їх і робив, і навіть мав свою доставочку ролів свого часу.
<laughs> Свого часу колись було так.
Мені що дивно, що вони однакові. Тут ніби чотири різні, але вони мені дуже однакові.
Угу.
От єдине. Але в захист ролів скажу, що чи смачно, чи ні, мені смачно.
Може, трішечки. Я би сказав, якщо ви любите роли, то беріть. Вони, в принципі, непогані.
Дивіться, якщо це єдиний заклад в Почаєві, що робить суші, вони взагалі прекрасні.
Ну, ясно, що з Тернополем чи Львовом там є суші, які могли би конкурувати, там щось робити.
Ну і вони будуть, звісно.
Але непогано, достойний варіант.
Але це доволі достойний варіант. Ми по-багатому, слухай, одна з найдорожчих піц.
Піца. Та, Наполі називається, дивись, лопатка подається.
190 гривень. Піца починається від 120-125 гривень.
Чекай, я хочу.
Воно гарно, воно красиво. Я ж такого не бачив. Єдиний момент, що не дуже практично.
Дуже практично.
Ано. Але так, але сир тягнеться.
Ох, як я це люблю! Як я це люблю.
Можна мені дякую.
Я дуже люблю, коли тягнеться сир. Тут камамберчик для того, що воно і робить.
А, дивись, знаєш, як можна? Щоб потім взяти бортики і вимести сюди. От тоді так, тоді підходить.
А, слухай, певно, що так. Давай так і зробимо. Бачите, одразу видно, що в мене такі вже й продвинуті. Село, як то казав. Ну, боже, але як мені це подобається, що вона так тече.
Як Юра Шкільняк любить говорити, правильне тісто.
Слухай, це круто. Це дуже круто. Ось тобі і відповідь, чому вона називається піцерія. Слухай, піца реально смачна.
Якщо були якісь питання там до ролів, то піца реально класна. Класне тісто, класне начиння. От, до речі, таке мало де бачив.
Друзі, піца, ну, треба скуштувати однозначно. Міньйони класні, суп класний, солянка бомбічна, все добре.
А так, щоб вразити, то піца.
А от вразити, от що мене вразило? Слухай, ну це просто фантастика.
А я все одно, Юра, рекомендую бортики і піцу до Глібівського.
Все ж таки до пінного.
Так.
Угу.
Для мене це піцерія, де є все. Де є, крім піци, ще і східна кухня, де є перші страви. Тут, думаю, навіть, та, до речі, класні салати є.
Салати.
А що тут можна покращити?
Мені тут все сподобалось, в принципі, трішечки б я погрався ще з суші, але це дійсно піцерія, куди хочеться прийти на піцу. Вона тут божественна. Друзі, в мене є пропозиція, давайте ви поїсте по-людськи.
Ресторанно-готельний комплекс «Прованс ПАРК» має мільйон локацій для фото.
Геніально! Браво!
<laughs> Я не знаю, як це вийшло. Я не знаю, після чачі.
Геніально!
Також ротонда для вашої ідеальної весільної денної або вечірньої виїзної церемонії.
Для наймолодших ваших гостей тут є дитячий майданчик з м'яким покриттям. І, до речі, якщо найстарші ваші гості будуть трішечки випивші, то їм буде не страшно прогулюватись на дитячому майданчику, бо покриття тут м'яке.
Друзі, це є бесідка, картинна галерея. Тут багато картин, які ви можете придбати закарпатських художників з закарпатськими пейзажами. Бесідка ідеально підходить на святкування івентів на 20-30 осіб. До речі, оренда безкоштовна.
Зараз ми в бесідці на 18 чоловік. Вони тут є на 10, 12, 16, 18. Тут є гарний камін, тут можна сидіти навіть зимою. Але тут ще є літні бесідки, де можна сидіти влітку на свіжому повітрі. І що вас жерли комарі і кліщі? <laughs> Це найбільший, найшикарніший, найсвітліший весільний бенкетний зал в Тернопільській області. Ні одної колони, безліч світла, ні незрівнянна кількість простору та повітря. І послухайте, і подивіться, як тут гарно.
З точки зору весільного підрядника, тут дуже класний зал, тому що, по-перше, тут крута рекупераційна система, тобто ви не будете чути запахів їжі від вашого одягу на наступний день. Далі, тут немає колон, тобто для ведучого не буде мертвих зон. Попри те, що тут багато керамічної плитки, тут дуже класний звук і дуже крута акустика за рахунок того, що є багато дерева.
Зал розрахований на 180 гостей. Місце для молодят зроблено так, щоб всі гості бачили молоду пару. А для офіціантів зроблені додаткові допоміжні столики, що дозволяє офіціанту краще виконувати свої обов'язки.
Неймовірний заклад.
Просто неймовірний, якийсь фантастичний весільний зал.
Не тільки це казковий зал, я тепер розумію, чому він називається Прованс ПАРК.
Круто. Тут купа фотозон.
Тут купа місць, де можна відпочити. Тут є криті альтанки, великі альтанки, маленькі бесідки, великі відкриті бесідки, великі закриті.
І казали, Юра, що фантастична кухня, ми її ще не тестили, і вона вся перед нами. Що почнемо?
Дивись, почнемо, напевно, з першого, але я ще хотів би додати, що ми навіть не подивилися готельний фонд, але все в майбутньому.
Все в майбутньому.
Давай з першого почнемо.
Давай, в мене суп харчо, до речі, не пробували ще у Кременці суп харчо. Не розумію, чому.
А в мене фірмовий від шеф-кухара, на секундочку, сезонне осіннє меню, гарбузовий крем-суп з сиром та насінням соняшника.
Суп, до речі. Супер. Гостреньке харчо таке, яке має бути.
Суп просто крутий, дуже гарна подача, дуже шеф-кухар заморочився не тільки з інгредієнтами, а також з презентацією.
Дивіться, тут є особливе сезонне меню. Можете приїжджати, якщо тільки зараз то відео побачили, а зараз осінь, ми знімаємо восени. Обов'язково приїжджайте. А якщо зараз зима, ви дивитеся, бо весна, приїжджайте так, харчо просто фантастичне.
То приїжджайте все рівно. Слухай, дай я скуштую харчо, я тобі навіть дам, якщо хочеш, цей витвір мистецтва.
Давай. Люблю такі крем-супи. Ну. Угу.
Харчо гостреньке. Харчо треба запити пінним, краще хлібівським.
Ідеальний варіант. Салатик з сувідованою телятникою. Це означає, що телятина була приготовлена за низьких температур і має максимально таку м'яку, класну текстуру.
В сувіді. Так, і за великим часом.
Ану. Угу.
Купа зелені.
Ну, це все зелень.
Слухай, це велика порція. Ну, насправді це дуже гарний салат для тих, хто дбає за своєю фігурою.
Ну, це купа зелені. <laughs> Це купа зелені.
Соус, бачите, перчик, телятина сувідована.
Є соус.
Вона дуже корисна, до речі. Гармонійно дуже переплетені інгредієнти. Здивований і дуже приємно.
Приємно.
І дуже дякую шефу. Шеф красавчик, молодець.
Смажене філе судака з купою всього, що ми тут бачимо, і навіть з селери є така от подушечка.
Це таке пюре картопляно-селерове.
Угу.
І дивись, грибочки, бебі морква, ну, одним словом, овочі гріль.
Давайте спробуємо. Судак. Ну, аромат класний.
Дуже смачно. Ну, взагалі.
Так, це смачно. Я не фанат рибних блюд, але це дуже круто.
Я взагалі не дуже люблю судака, але страва зроблена просто фантастично.
Воно вартує своїх грошей.
Ви здивуєте любого, кого ви приведете сюди.
Юра, і знаєш, що у нас далі Страва, як на мене, вечора сьогоднішнього, півкілограмовий дерун. Чесно, я вже наївся, але хочеться спробувати.
Слухай, він мені нагадує, знаєш, хребет гірський.
Карпатський, український.
Наш. Дерун по-королівськи.
500 грам чистого задоволення.
Ну, бринза, язик.
Всередині бринзя. І язик там.
І що?
Baby томати. Якщо так можна казати, добре, томати черрі. Мені сподобалося baby carrot, то вже baby томати, вже все baby.
Ти тепер все будеш називати baby.
Давай. Ну, насправді, на одного
Я
дужого опришка або козака, одному з'їсти його буде важкувато.
довбуша.
Ну, пів кілограма їжі, Юра. Багато бринзі, багато. Зверху ще сиром посипано.
Реально запахло верховиною. Можливо, Кременецькі гори віддають Карпатами там.
Дозволяють випасати овець, так?
Та?
Ну, але чи сказати, чи це смачно, це смачно, Юра.
Якщо карпатські... Це дуже смачно. Карпатські породи овець, які випасаються в Кременецьких горах, то, яку можна з'їсти в Почаєві.
Дають саме таку бринзу. Клас. Штрудель, яким гордився би сам Франц Йосиф.
Це десерт, який тут є найпопулярнішим.
Юра, це класно.
Його замовляють, подивись, який він просто тут. Це коштує 129 гривень, але я більше чим впевнений, що на одну особу цього дуже багато.
Ми можемо так от брати на двох і навіть з рук їсти.
Я думаю, що, напевно, так і треба. Ну, бери.
Я не знаю, чи так можна, але думаю, що так.
На так? Ну, на так, так, на так.
І одне морозиво, все-таки на двох. А, ну окей. Давай невеличкий підсумок і по штруделю, і по самому закладу.
Я не можу дивись, яке воно, боже!
Ага! Навіть те, що я відкусив, воно смачно.
Слухай, це фантастично. Такого штруделя я ще не їв. Але це дуже цікаво.
Дуже популярна страва, до речі, тут, тому запропонували нам.
Тут вона дуже популярна. Мене дивує дуже Почаїв.
Чи поїхали б ми відпочивати в Почаїв? Однозначно так.
Так. Тут смачно, давай пройдемося по закладах, в яких ми були. Гарячий пиріжок. Проста кухня для простих людей. За прості гроші ви реально можете з'їсти два пиріжка і випити стакан соку.
Грубо кажучи, за 100 гривень ви там наїдаєтеся.
А за 100 гривень ви взагалі наїдаєтесь перший, другий компот.
Далі, PIZZA ROMA.
На початку ми не могли зрозуміти, чому вона піцерія. Тому що було і м'ясо, і українська кухня, і тандир, і все, що хочеш.
Але там принесли просто фантастичну піцу. І ми зрозуміли, що піца класна.
І ми зрозуміли все. Так, піца там дуже
От, рекомендуємо туди забігти на піцу однозначно. Ну і зараз Прованс ПАРК.
неймовірна.
Це щось фантастичне.
Це щось неймовірне. По-перше, тут багато місць, де ви проведете час з фотоапаратом, ну, верніше, роблячи селфі або фотографуючись.
По-друге, тут неймовірний бенкетний зал. По-четверте, тут дуже багато бесідок на любий смак і любу кількість гостей.
Ну і по п'яте, тут просто фантастична кухня, рекомендуємо.
Тепер неймовірна.
Якщо ви маєте якийсь івент, то один з найкращих залів, до речі, в Тернопільській області.
Тут годину їзди від Тернополя.
Так.
А ми дякуємо нашим партнерам. Це компанія Тернет, це якісне телебачення та інтернет.
А також перша подільська парова броварня Глібівське. Історія у пляшці. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Почаєві смачно!
І в Україні.
І в Почаєві смачно!
Ні. Смачно!
Давай ще раз, а мені здається, що... Давай ще тут відпишемо. Так от. Давай.